Доброго ранку, люба церква. Це ще один чудовий ранок, коли ми можемо читати Євангеліє, коли ми можемо розмірковувати над досконалістю Сина Божого. І сьогодні день читання Нового Заповіту, і ми продовжуємо читати Нагорну проповідь Ісуса Христа, яка є дуже важливою частиною Євангелія від Матвія, яка дозволяє нам дуже яскраво побачити нашу власну гріховність та нашу потребу в Ісусі Христі. І тому ми продовжуємо читати п'ятий розділ. Я буду читати з сімнадцятого вірша по двадцятий. Христос говорить своїм учням наступні слова. «Не думайте, что я пришел нарушить закон или пророков. Не нарушить пришел я, но исполнить. Ибо истинно говорю вам, доколе не придет небо и земля, ни одна иота или ни одна черта не придет из закона, пока не исполнится все. Итак, кто нарушит одну из заповедей сих малейших и научит так людей, тот малейшим наречется в Царстве Небесном. А кто сотворит и научит, тот великим наречется в Царстве Небесном. Ибо говорю вам, если праведность ваша не превзойдет праведности книжников и фарисеев, то вы не войдете в Царство Небесное. Дивіться, Христос говорить декілька важливих думок, на які я хочу звернути увагу. І перша думка полягає в тому, що Христос прийшов у цей світ для того, щоб виконати вічний закон Божий. Він говорить: не думайте, что я пришел нарушить закон или пророков. Не нарушить пришел я, но исполнить. Христос говорить про себе, що Він прийшов виконати закон. Одна із цілей Його приходу на землю, Його втілення в наше людське тіло була в тому, щоб виконати закон. І друга важлива думка, яку Христос говорить учням, полягає в тому, що ми не війдемо в Царство Боже, якщо наша праведність не перевершить праведності книжників та фарисеїв. Христос говорить: «Ибо говорю вам, если праведность ваша не превзойдет праведности книжников и фарисеев, то вы не войдете в Царство Небесное». Подивіться, важливість цього тексту полягає в тому, що Христос, Він не лише говорить про те, що Він прийшов виконати закон, а Він також говорить і про те, що є певна умова того, щоб ми війшли в Царство Боже. Для того, щоб я міг війти в Царство Боже, Моя праведність повинна перевершити праведність книжників та фарисеїв. І хоча праведність книжників та фарисеїв, вона була зовнішньою, вона полягала лише в зовнішньому виконанні заповідей закону, тим не менше, я не здатний досягнути навіть такої праведності. Якщо я докладу до свого життя максимум зусиль, то максимум, чого я зможу досягнути, це досягнути такої ж праведності, як досягли книжники та фарисеї. Але Христос говорить, що для того, щоб я міг увійти в Царство Боже, моя праведність повинна бути більшою, ніж праведність книжників та фарисеїв. Моя проблема, як грішника, полягає в тому, що коли Бог дає оцінку моїй праведності, Він говорить, що моя праведність як вимазана, вимазаний одяг. В книгі Ісаї, в шістдесят четвертому розділі, шостим віршем, Бог таки говорить: праведність наша, як запачкана одежда. Це той одяг, яким Бог повинен і знехтувати, і бажає знехтувати. І у тому є важливість перших слів Ісуса Христа для мене. Якщо я бажаю війти в Царство Боже, якщо я бажаю мати праведність, яка перевершує праведність книжників та фарисеїв, я повинен дуже ясно для себе усвідомити, чому Христос, зодягнувшись у людське тіло, прийшов для того, щоб виконати закон. Чому одна із цілей втілення Христа полягала в тому, щоб виконати закон. Читаючи Євангеліє, ми бачимо, що Христос від самого народження аж до хреста досконало виконав закон Божий. Цей закон відображав Його самого. Коли Христос говорив заповіді закону, коли Христос виконував заповіді закону, Він виконував ті заповіді, які ж сам і створив. Коли Бог давав нам заповіді, Він давав не просто заповіді, які повинні обтяжити наше життя, або які повинні викликати в нас почуття провини. Бог, коли давав заповіді, в кожну з них Він втілив себе. Коли Бог говорить, що я повинен бути таким і таким і таким, то Він це говорить, тому що Він є таким. Кожна заповідь закону, вона відображає красу, велич та святість самого Бога, Його характеру, Його природи, Його досконалої особистості.
У тому полягає моя біда, і в тому полягає краса нашого Господа. Коли я намагаюся виконати Божі заповіді, то мої зусилля ведуть лише до того, що я на зовнішньому рівні можу виконати цю заповідь. Навіть для того, щоб на зовнішньому рівні виконувати хоча б одну найменшу заповідь, мені доводиться над собою звершувати зусилля, докладати зусиль. І навіть тоді, коли я докладаю над собою зусиль, я не можу виконати заповідь і найменшу більше, ніж на її зовнішньому рівні. Навіть найменшу заповідь закона я можу виконувати лише зовні. А коли Христос жив на землі, йому не потрібно було докладати над собою зусиль, щоб виконати всі заповіді. Кожну заповідь він виконав досконало від самого свого народження до самої своєї смерті, тому що ці заповіді були відображенням його самого. Повеління кожної заповіді були глибинним бажанням серця самого Христа. Тому його виконання закону було досконалим, того й його праведність, як Сина Людського, вона є досконалою праведністю. Вона є тією праведністю, бачучи яку Батько Небесний говорив: це Син мій улюблений, у ньому моє благовоління. Коли Бог бачив досконалу святість, досконалу праведність Сина, то Боже серце благоволило до нього, тому що кожен вчинок Христа повністю задовольняв вимоги Божого закону. І в тому є важлива для нас думка. Ми повинні зрозуміти одну із важливих доктрин християнства. Ми повинні зрозуміти, що відбулося на Голгофському хресті. Коли Христос, що досконало виконав закон, той, чия праведність була повною, прийшов на хрест і був розп'ятий за мої гріхи. Бог поклав на свого Сина мою праведність, яка в його очах є огидним, забрудненим одягом. І Бог покарав свого Сина, тому що моя праведність, по суті, є глибоким порушенням закону і образою його святості. Бог це зробив для того, щоб зодягнути мене в святість Христа. Бог на хресті зодягнув Христа в мою праведність, для того, щоб зодягнути мене в праведність Божого Сина.
Тому, коли я вірю в Христа, коли я приходжу до Нього, визнаючи власну гріховність, бо в Божих очах моя праведність є досконалою, тому що досконалою є праведність Божого Сина. Бог бачить мене як людину, яка не просто перевершила праведність книжників та фарисеїв. Бог бачить в мені людину, яка є такою ж праведною, як її син. У цьому є велика благодать Божого виправдання, велика милість Божа, у тому, що моє виправдання, воно не ґрунтується на моїх справах, воно не ґрунтується на моїй, е, на моїй праведності, а воно ґрунтується на досконалій, повній, довершеній праведності Божого Сина, яка через хрест була зарахована мені. У Христі я маю досконале виправдання, і у Христі я маю досконале виконання тієї умови, якої потрібно для того, щоб увійти в Царство Боже. Христос говорив, що для того, щоб увійти в Царство Боже, моя праведність повинна перевершити праведність книжників та фарисеїв. А через Христа мені зарахована праведність, яка не просто перевершує праведність книжників та фарисеїв. Це є праведність самого Божого Сина. Велика благодать нашого Господа полягає в тому, що через Христа навіть самий слабкий християнин, навіть самий зранений гріхом християнин, що вірить в Христа, зодягнений в досконалу праведність Христа. Навіть самий слабкий християнин увійде в Царство Боже, тому що він задягнений в досконалу, повну праведність Божого Сина. І в цьому є велика благодать, в цьому є велика Божа заслуга і Божа милість, в цьому є велика істина, якою я можу сповнювати своє серце кожного дня. В цьому є велика мотивація дякувати Богу щодня. Досконало праведний Син Боже може виправдати навіть самого лихого грішника. Подумайте, навіть самий лихий грішник, навіть самий занурений в зло злодій може бути виправданий, тому що виправдання буде базуватися не на його змінах, не на тому, що він буде змінювати своє життя, досягаючи гідної Бога праведності, а на тому, що одного разу йому, за його вірою, буде зарахована повна і досконала праведність Божого Сина. Ви думаєте, що так не може бути, але так вже було. Згадайте розбійника, розп'ятого поруч з Ісусом Христом. Христос говорить: «Нині же будеш в царстві моєму».
Невже він на хресті досяг праведності, яка перевищила праведність книжників та фарисеїв? Ні, але вірою в Божого Сина йому була зарахована праведність, яка набагато більша праведності книжників та фарисеїв. Йому була зарахована праведність Божого Сина, і через це виконалася умова для того, щоб він увійшов в Царство Небесне. Мій обмежений гріхом розум не може навіть наблизитися до розуміння повноти його праведності. Коли я читаю Боже Слово, я можу бачити праведність Христа, я можу бачити її лише певною мірою, але Божа праведність є наскільки досконалою, наскільки глибокою, що мій обмежений, зранений гріхом розум не може навіть собі цього уявити. Але Бог бачить мене саме таким. Сьогодні через моє навернення до Христа, через мою віру в Нього, моя праведність є такою ж, як праведність Ісуса Христа. І вона є такою в очах Божа, Божих. Благодать Божа у Христі є такою, що кожного разу, бачачи праведність Христа, я бачу зараховану мені праведність. Згадайте ваше читання Біблії, згадайте ті моменти, коли, читаючи про праведність Христа, про Його святість, про Його терпіння, про Його любов, про Його побожність, ви говорили собі: оце є досконалий Божий Син. В такий момент скажіть собі: оце є та праведність, яка сьогодні зарахована мені. Оце є та праведність, на підставі якої я сьогодні прийнятий Богом. Менша праведність Бога б не задовольнила, а більшої праведності, ніж у Христа, у світі не існує. Кожного разу, читаючи Біблію і бачачи глибину власної гріховності, я можу собі сміливо сказати: кожен цей гріх зарахований Ісусу Христу, і Христос був покараний за нього. Для того, щоб кожен аспект праведності Христа, він був зарахований мені. Слава нашому Господу! Благодать Божа у Христі, вона приводить мене до необхідності і бажання кожного дня вклонятися Христу, кожного дня дякувати Христу за Його велику любов, за те велике й досконале виправдання, яке звершене Ним на хресті. Це виправдання є моїм щитом, це виправдання є моєю зброєю проти стріл лукавого.
Диявол бажає того, щоб істина про виправдання, про іст, щоб істина про досконалу праведність Христа, яка зарахована мені, вона була викреслена з християнства, вона була викреслена з мого щоденного поклоніння, для того, щоб тоді, бачучи праведність Христа, я бачив лише свою гріховність на його фоні, для того, щоб я ніколи не, не дивився на свої стосунки з Богом через праведність Христа, яка зарахована мені. Тому що коли я буду бачити Божу святість відокремлено від Його досконалого виправдання до мене, тоді я не зможу жити для Нього. Тоді я не зможу прагнути тієї ж праведності, яка є Христовою праведністю. І тому сатана бажає, щоб я не вклонявся Богу, щоб я не розумів цієї істини. І тому моя велика потреба щодня полягає в тому, щоб глибше і глибше занурюватись в цю істину, щоб глибше і глибше дякувати Христу за те, що Його велика досконала праведність, вона зарахована мені. Також сьогоднішній уривок, він має важливе слово для тих людей, які ще не навернулись до Христа, до тих людей, які ходять до церкви, до тих людей, які читають Святе Боже Слово, до тих людей, які вірять в те, що є Бог, який створив нас і який одного разу буде судити кожну людину. Сьогодні, якщо ви не навернулись до Христа, святий Божий закон вимагає від вас досконалої праведності. Закон вимагає від вас тієї праведності, якої ви не можете досягти. І тому ви не увійдете до Царства Божого. Слова Христа, вони здійсняться у вашому житті в точності. Але і сьогодні ще Божа благодать, вона направлена до вас. І сьогодні ще жертва Христа, вона діє. І сьогодні ще жертви Христа достатньо для того, щоб змити ваші гріхи. І сьогодні ще праведності Христа достатньо, щоб задовольнити вимоги закону. Якщо ви сьогодні навернетесь до Нього, якщо ви прийдете до Нього в молитві, визнаючи свою гріховність, Його праведність тієї ж миті у всій повноті буде зарахована вам. Нехай Господь благословить вас сьогодні зробити цей вибір. Амінь.